І всім всім привіт, друзі, з вами я, Rendin, і я хочу вам сказати, зараз де я знаходжуся. Я знаходжуся зараз у новій версії один двадцять один дев'яносто. Хто захоче зі мною пограти, обов'язково приєднуйтеся. Цю версію треба скачати у Гуглі, там у першому сайті ви побачите. Скачайте її і можете грати там на любому пристрої, чи на ноутбуці, чи на телефоні, чи як. Бо я зараз граю на планшеті, а раніше я грав на телефоні. Я покажу, скільки в мене світів. Зараз в мене світів у мене три. Якщо в мене їх буде більше, то буде набагато краще. Кстати, оцей скін оцей мені подарував мені друг. Той, який спілкується зі мною в телеграмі, але я не буду називати, як його звати. Він мені зробив цей скін, і він мені подобається. А ще, що маловажно, я ось ще який ось скін ось зробив. Зараз покажу. Почекайте, ось. Оце мій скін. Це я малював. Ну, зараз я поміняю на, на друга скін. Ось. А другий скін це просто так, на перемінку. Ось. Тому ось зараз в мене буде ще відео по цьому селу. А потім пару відео кину по це село, оце. І вам буде дуже цікаво і, і дуже цікаво буде і інтересно. Тому підписуйтесь на мій канал обов'язково, підпишіться на канал на мого друга. І, і що я хочу сказати, той, хто хоче грати, я ж кажу, ось написано, яка в мене версія, а який нік у мене ось написано на екрані цієї гри. Приєднуйтесь, грайте зі мною, якщо хочете. А з вами я був Rendin. І бувайте. І чекайте нове відео по селі номер сімнадцять. І бувайте, живі, будьте здорові, хай вас Бог оберігає, вітаю вас за старим стилем з Днем Покрови та з Днем Козацтва.
Та ще раз за старим стилем вітаю наших захисників, ЗСУшників, які, незважаючи на все це, вони стараються, щоб орки до нас не добралися і не дісталися. І ще раз зі святом, зі старим стилем. І до побачення.